Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: віднімання виду сімнадцять відняти сім і сімнадцять відняти десять, вимірювання довжини предметів, побудова відрізків заданої довжини, розв'язування задач. Знайдіть неправильні вирази. Поставте відео на паузу. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. На минулому уроці ми вивчили нову одиницю довжини дециметри. Скорочено записуються маленькі букви Д, М. Напишемо рядочок. Дециметри Д, М. Зупиніть відео та допишіть рядочок до кінця. Відкрийте сторінку вісімдесят два у підручнику. Номер один. Прочитай пояснення. Правило перше. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. Поглянемо на малюнок. десять та сім. сімнадцять. Один десяток, сім одиниць. Віднімаємо одиниці, залишається лише десяток. десять. сімнадцять відняти сім дорівнює десять. Правило друге. Віднімаємо десяток, залишаються одиниці. десять та сім. сімнадцять. Один десяток, сім одиниць. Віднімаємо десяток, залишаються тільки одиниці. сім. сімнадцять відняти десять дорівнює сім. Номер два. Зменш на десять кожне число в таблиці. Зменшити означає відняти. Давайте запишемо у зошит два вирази дев'ятнадцять відняти десять та одинадцять відняти десять. Записуємо перший вираз дев'ятнадцять відняти десять. Пригадуємо правило. Віднімаємо десяток, залишаються одиниці. У дев'ятнадцяти один десяток і дев'ять одиниць. Тобто дев'ятнадцять відняти десять буде дев'ять. Записуємо другий вираз. одинадцять відняти десять.
одинадцять, один десяток та одна одиниця. Отже, одинадцять відняти десять буде один. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Перевірте. вісімнадцять відняти десять буде вісім, двадцять відняти десять буде десять, дванадцять відняти десять дорівнює два, п'ятнадцять відняти десять дорівнює п'ять, сімнадцять відняти десять дорівнює сім. Завдання три. Обчисли. Давайте запишемо перші два вирази у зошит та обчислимо їх разом. Записуємо перший вираз тринадцять відняти три. Пригадуємо правило. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. Буде десять. Записуємо другий вираз тринадцять відняти десять. Пригадуємо ще одне правило. Віднімаємо десяток, залишаються одиниці. Буде три. Далі завдання виконайте самостійно. Поставте відео на паузу. Зупиніть відео та виконайте перевірку. Номер чотири. Задача. Артемко розмістив у альбомі десять світлин з відпочинку на морі та п'ять світлин зі змагань із футболу. Скільки всього світлин розмістив Артемко в альбомі? Давайте пригадаємо, якщо питання в задачі починається зі слів «скільки всього», це означає, що треба додавати. Далі задачу розв'яжіть самостійно, поставте відео на паузу. Перевірте, п'ятнадцять світлин розмістив Артемко в альбомі. Номер п'ять. Виміряй довжину кожного предмета. Візьміть лінійку, давайте разом виміряємо довжину. Скріпка два сантиметри. Олівець вісім сантиметрів. Ручка десять сантиметрів. Маркер дванадцять сантиметрів. Побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин скріпки та ручки. Пригадаємо, скріпка два сантиметри, ручка десять сантиметрів. десять додати два буде дванадцять. Треба побудувати відрізок довжиною дванадцять сантиметрів. Візьміть лінійку, від попереднього завдання відступіть дві клітинки, прикладіть лінійку, відмітьте початок та кінець відрізка. Проведіть відрізок. Підпишемо дванадцять сантиметрів. Давайте виразимо у дециметрах та сантиметрах. Пригадаємо минулий урок. Один дециметр – це десять сантиметрів, тобто дванадцять сантиметрів – це один дециметр та два сантиметри. Пропоную трішки відпочити і зробити фізкульт-хвилинку.
Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo.
Drop it, eight, drop it, drop it.
У робочому зошиті відкрийте сторінку чотирнадцять. Завдання один. Обчисли. дев'ятнадцять відняти дев'ять. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. Тобто дев'ятнадцять відняти дев'ять буде десять. дев'ятнадцять відняти десять. Віднімаємо десяток, залишається одиниці. дев'ятнадцять відняти десять буде дев'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Зупиніть відео. Номер два. З'єднай вирази, які мають однакове значення. Запиши рівності за зразком. Давайте поглянемо на зразок. вісімнадцять відняти десять. Буде вісім. І один додати сім теж буде вісім. У вас проведена лінія пунктирна, її треба навести. І рівність. вісімнадцять відняти десять дорівнює один додати сім. Вона теж написана пунктиром, її треба навести. Далі. тринадцять відняти три. Віднімаємо одиниці, залишається десяток. тринадцять відняти три – десять. І п'ятнадцять відняти п'ять теж буде десять. З'єднуємо ці вирази і записуємо рівність. тринадцять відняти три дорівнює п'ятнадцять відняти п'ять. І у нас залишається вираз десять додати три дорівнює тринадцять і чотирнадцять відняти один теж буде тринадцять. Записуємо рівність. Номер три. Зменш на десять кожне число в таблиці. Пригадуємо, зменшити означає відняти. одинадцять відняти десять. Віднімаємо десяток, залишається одиниці. Тобто один. Записуємо під одинадцять у відповідну клітинку.
п'ятнадцять відняти десять. Залишається одиниці п'ять. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Номер чотири. Допоможи бджілкам зібрати мед. Зафарбуй соти вказаними кольорами. Якщо вираз дорівнює десяти, зафарбовуйте його жовтим. Якщо дорівнює сімнадцяти – зеленим, дев'ятнадцяти – червоним. Наприклад, вираз десять додати дев'ять буде дев'ятнадцять. Зафарбовуємо цю соту червоним кольором. Наступний вираз вісімнадцять додати один теж буде дев'ятнадцять. Зафарбовуємо червоним кольором. Виконайте завдання це самостійно. Зупиніть відео. Номер п'ять. Виміряй довжину кожного відрізка, на скільки сантиметрів довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору. Візьміть лінійку, давайте виміряємо довжини відрізків. Зелений десять сантиметрів, жовтий дванадцять сантиметрів. Для того, щоб визначити, наскільки один відрізок коротший, ніж інший, або ж його довжина менша, ніж іншого, треба довжину меншого відрізка відняти від довжини більшого відрізка, тобто вираз буде дванадцять відняти десять. Якщо запитується на скільки, то у відповіді буде слово на. Обчисліть. Правильно, два. На два сантиметри довжина відрізка зеленого кольору менша, ніж довжина відрізка жовтого кольору. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Нічого не зрозумів, було важко, все вийшло. Чекаю вас на наступному уроці математики.